У головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що в Рашкостані уже шукають наступника диктатора Путіна.
Думаем исключительно так, исходим и надеемся только на победу нашей страны.
У вежах Кремля наростає все більше невдоволення тим, що відбувається, все похмуріше усвідомлення перспектив, а саме геополітичної катастрофи режиму Путіна. І так уже йдеться про пошук наступника Путіна, і шукає його уже не Путін. Нагадаємо, що причинами цього є так звані досягнення Путін, серед яких вигнання з Європи, знищення власної армії та ордер на арешт диктатора. Експерти кипкують, що так званий план Путіна, мабуть, і був спрямований на те, щоб Росію вигнали з Європи, руський мір в Україні вчинив самогубство, а їхня армія стала посміховиськом. І нарешті вишенька на тортику. Геніальний план Путіна передбачав повну економічну ізоляцію Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.